Доброго дня, діти! Урок математики. Тема нашого уроку – досліджуємо групу об'єктів за спільною ознакою. Сьогодні ми познайомимося з таким поняттям, як множина. Працюємо з підручником. Підручник на сторінці 12. Завдання 2. Назви кожну групу об'єктів множину, скільки елементів містить кожна група множина. Давайте поглянемо перший малюнок. Ми бачимо дітей. Скільки їх? Їх п'ятеро. Цю групу або множину можна назвати група дітей. Наступний малюнок. Ми бачимо птахів. Скільки їх? Три пташки. Як можна назвати цю групу? В цій групі зображені пташки. Це три пташки, група птахів, можна сказати ще по-іншому, зграя, тобто множина птахів. Наступний малюнок. Можна сказати, що це множина квітів, тому що ми бачимо, що тут всі квіти. Порахуйте, скільки їх. Наступна множина. Ми бачимо зошити. Як можна назвати цю множину і порахуйте, скільки зошитів. І остання множина. Ми бачимо цукерки. Порахуйте, скільки цукерок. Як можна назвати цю множину? 4. Визнач, за якою ознакою фігури розбиті на групи або множини. Давайте поглянемо перший малюнок. Ми бачимо, що є дві множини. Перша множина, що в ній знаходиться? Це геометричні фігури, квадрат. Друга множина, ми бачимо теж геометричні фігури. В цій множині знаходяться квадрат та круг. Ці дві множини розбиті за якою групою? На які множини? Вони розбиті за кольором. Бачимо, в першій множині всі фігури зеленого кольору, в другій множині всі фігури помаранчевого кольору. Дивимось наступний малюнок. За якою ознакою розбито на ці дві множини фігури? Ми бачимо, що в першій множині всі геометричні фігури – це квадрат, в другій множині – це круг. Отже, можна зробити висновок, що ці дві множини розбиті за формою фігур. Погляньте на останній малюнок та скажіть, за якою ознакою розбито ці дві множини. Працюємо з зошитом. Розгорніть зошит на сторінці 11. Завдання 1. За якою ознакою кульки розбито на групи множини? Першу групу множину кульок розфарбуй у різні кольори, третю в один колір. І так, ми бачимо, нам в завданні сказано, що необхідно розфарбувати першу групу кульок в різний колір. Давайте виконаємо це завдання.
Ми з вами розфарбували кульки, як сказано у завданні, і бачимо, що у першій групі, або по-іншому можна сказати множині, знаходяться кульки, вони різні за кольором, різні за розміром, але однакові за формою. Форма однакова, форма овал. Кульки схожі на овал. Остання група, ми бачимо, що кульки однакові за кольором. Отже, цю множину розбили по кольору. І остання середня наша множина, в ній знаходяться кульки однакові за розміром. Розфарбуйте їх. Завдання 2. Скільки елементів містить кожна група множина? Обведи число за малюнком. Завдання 2. Скільки елементів містить кожна група множина? Обведи число під малюнком. Перша множина, в ній знаходяться мурахи. Порахуйте, скільки мурахів ми бачимо на малюнку. Та обведіть число. Ми порахували, що мурах 9, отже, вводимо число 9. Наступна множина, в ній знаходяться папуги. Полічіть, скільки папуг ви бачите? 8 папуг, і обводимо ми число 8. Полічіть, скільки у останній множині бджілок, та обведіть число. Завдання 3 виконуємо самостійно простим олівцем. Завдання 4. Проведи мурашку до мурашника. Схожі завдання ми з вами вже виконували. Беремо простий олівчик і йдемо по тунелю простим олівчиком. Нам необхідно провести мурашку до її будиночка. Завдання 5 будемо виконувати простим олівцем. Необхідно з'єднати лінії доріжки кожної бджілочки до вулика. Беремо простий олівчик. Головне завдання – не відривати руки. Ми проводимо по контуру лінії доріжку, не відриваючи руки до вулика. Виконайте це завдання до кінця.